Греція може передати Україні усі свої старі 32 винищувачі F-16 Block 30. Про це повідомляє Le Monde, яке посилається на підготовку українських пілотів західними союзниками. Як пише видання, навчання українських пілотів триває загалом 18 місяців, що є коротшим за типову підготовку пілотів F-16, які вчаться від 2 років. Ідея тренувань в королівських військово-повітряних силах в тому, щоб якнайшвидше підготувати молодих пілотів до основ навігації та керування винищувачів в умовах бойових дій. Хоча грецькі джерела заперечують та спростовують інформацію французького видання, ЗМІ нагадують, що у 2024 році міністр оборони Греції Нікос Дендіас заявляв, що хоче передати F-16 у рамках капітального ремонту військово-повітряних сил Греції. Були припущення, що Греція поверне ці F-16 до США, модернізує та відправить їх до України. Але це так і не отримало підтвердження, йдеться у замітці.